Мовчання тривалістю у 70 років. На Львівщині живе ветеран, який отримав одну з найвищих нагород німецького війська. Однак розповісти про неї чоловік наважився лише після проголошення незалежності України. Історія вояка дивізії «Галичина» далі у сюжеті.
Дивізійнику Леоніду Мусі 90 років. Проте чоловік як нині пам'ятає свої юнацькі 17, коли вступив у дивізію «Галичина». Там пройшов кілька старшинських вишколів. Далі на боці Німеччини воював проти Радянського Союзу. Із десятків боїв найбільше пан Леонід запам'ятав бій з червоними на теренах Словаччини, коли його бригада потрапила в оточення.
Я вже тоді був кулеметником, і на тій горі наша сотня підступила, тому що зліва окружили вони нас. А я в тому лісі воював з цим кулеметом своїм. <laughs> Воював, воював. І довоювався, як, що більше коло мене вже нікого не було.
За цей ближній бій українець від німецького полковника отримав срібну відзнаку. Із 25 тисяч дивізійників таку нагороду вручили лише 5 бійцям.
Це унікальна нагорода за 20 днів ближнього бою. Будь-кому цю нагороду не давали. Тобто це свідчення, що це людина хоробра. Він, будучи поранений в ногу, кулеметним вогнем стримував червоних і дав можливість своїм товаришам всім відступити.
Вітаючи дивізійника з уродинами, згадували і веселі, і сумні історії, а ще співали пісні з його молодості.
З тобою що згадати після довгих збавлених ночей.
У своїх 90 чоловік активний громадський діяч, пише книжки та статті і каже, не втратити бойових дух після війни, поранення та заслання йому допомогло критичне ставлення до себе і ділиться секретом довголіття.
Виховувати самого себе треба. Людина повинна. У мене дочка каже, на всяке хотіння має бути терпіння, розумієте? Людина має робити то не так, як він хоче, а так, як має бути, як то прийнято загально, прийнято законами суспільства.
Пан Леонід у планах має ще багато чого і каже, головне, щоби Бог дав сили. Марія Шиманська, Олексій Музика, Огляд дня, телеканал ZIK.